Я ціную тебе як поліцейського, бо ти вважаєш насильство необхідною складовою нашої роботи.
Сонце та пляжі, Янгольський край. Життя в LA прекрасне. Лос-Анджелес – це рай. Проте такий Лос-Анджелес існує тільки на брошурах і рекламних щитах. У фільмі, що переносить нас в епоху 50-х, місто виглядає зовсім інакше. Це лабіринт злочинності, збочень та корупції. І щоб ми не сплутали це місце з закутками Банкової, антураж картини повністю відповідає золотій ері США. З його голлівудським гламуром, класичним джазом та фатальними жінками. За більш як чверть століття, що минули з моменту виходу фільму, таємниці Лос-Анджелесу стали сучасною класикою, майже ідеальним прикладом жанру нуар. Йому вдається передати автентичність Голлівуду 50-х, не ігноруючи при цьому правила сучасного кінематографу. Тож здуйте пил з платівки Чета Бейкера, вдягніть свій самий ошатний піджак та за бажанням налийте собі.
Скотч. Чистий.
Ми відправляємося до міста Янголів, де у кожного з них руки по лікоть в крові.
Кінематографічний досвід.
Джеймс Елрой – невтомний літописець Лос-Анджелеса. Його власне життя схоже на кримінальну історію. Коли йому було 10 років, його мати стала жертвою маніяка. Потрясіння повністю вибило Джеймса з колії. Наркотики, дрібні злочини, 50 арештів, і він відносно пізно прийшов до письменництва. Робота над фільмом почалася, коли Кертісу Хенсону потрапив до рук роман Елроя «Таємниці Лос-Анджелеса». Його зачепив сюжет та те, що до жодного з головних героїв не виникало симпатії. Вони були не схожими один на одного, але кожен мав свою темну сторону. Однак через свій об'єм книга була складною для адаптації в сценарій.
Вона була великою, вона була епічною, вона була здоровенною. Це була книга для всієї родини. Якщо твоя довбана сім'я називається «Сім'я Чарльза Менсона».
Кінопродюсер Девід Волпер вже володів правами на екранізацію книги, проте протягом 3 років ніяк не міг продати сценарій, який був адаптований під міні-серіал. Хенсон був в курсі щодо невдач Волпера та запропонував йому об'єднатися в одну команду, а сценарій переробити під формат повнометражного фільму. На посаду головного сценариста було обрано Брайана Хелгеленда, якого ви можете знати по роботі над фільмом «Таємнича річка». Знадобився цілий рік і 7 різних версій, щоб адаптувати цей складний роман у сценарій.
Зважаючи на заплутаний сюжет та великий об'єм книги, Хелгеленд був вимушений дозволити собі надзвичайні вольності. Разом з Хенсоном вони вирішили прибрати всі сюжетні лінії, які не стосувалися головних персонажів, та сфокусуватися на тих розділах, де вони взаємодіють один з одним.
Я вважаю, що Кертіс Хенсон і Брайан Хелгеленд блискуче адаптували мою книгу. Хенсон і Хелгеленд взяли мою структуру. Все побачене очима Бада Вайта, Еда Екслі і Джека Вінсенса, та вправно стиснули історію до зручних для сприйняття пропорцій.
Проект виявився таким собі гібридом між студійним і незалежним кіно. З одного боку, це було історичною та масштабною картиною, яка складалася з 45 локацій та 80 дієвих осіб. З іншого боку, це саме те кіно, яке не хочуть знімати великі студії, тому що воно багатоперсонажне та не має чітко вираженого головного героя, який з усіх боків чудовий та прекрасний. Зважаючи на такі аспекти, Кертіс Хенсон повинен був якось вмовити босів Warner Bros. Виділити немаленькі кошти на зйомки. Перед зустріччю з ними у нього було лише одне прохання – не читати сценарій. Він зробив підбірку з 18 фотографій, які б допомогли візуалізувати атмосферу майбутнього фільму. Хенсон хотів зробити картину в стилі старих нуар-детективів, але оминути всі кліше стрічок подібного жанру. Побачивши, з яким креативом і пристрастю режисер підходить до проекту, та зважаючи на те, що попередні картини Кертіса завжди виходили в плюс, керівники Ворнерів дали своє добро. На роль Джека Вінсенса, поліцейського, який частіше буває на знімальному майданчику, ніж в своєму відділку, було обрано Кевіна Спейсі. Режисер вважав, що він чудово зможе передати цей розслаблений самовпевнений стиль свого персонажа. До того ж, фільму була потрібна велика зірка. Хенсон керувався протилежним підходом при пошуку акторів, які б втілили в життя образи Еда Екслі та Бада Вайта. Це мав бути хтось маловідомий, хто б не асоціювався зі своїми попередніми великими ролями. На той час такими молодими та голодними були Рассел Кроу та Гай Пірс. Режисер побачив Кроу у фільмі «Ромпер Стомпер», де той грає неонацистського скінхеда. Хенсон одразу відчув, що Рассел зможе зобразити брутальну сторону Бада Вайта, та запросив його на проби. До речі, дуже рекомендую цю австралійську стрічку тим, хто любить той тип кіно, після якого відчуваєш певне душевне спустошення. Через кілька тижнів після того, як питання з Бадом Вайтом було закрите, кастинг-директор Малі Фінн запросила на проби Гая Пірса. Йому було достатньо зіграти лише пару сцен, щоб Хенсон зрозумів, що це саме той Ед Екслі, якого він шукав. Тож, два австралійці, які мали втілити в життя американських копів з 50-х років.
У Лос-Анджелесі 2 мільйони безробітних акторів, американських акторів. І на дві ключові ролі вони беруть двох австралійців.
Один зіграв скінхеда, а інший зірку трансі-шоу у фільмі «Пригоди Присцили королеви пустелі».
You take the luncheon tea, I'll take the ecstasy.
І це були найвідоміші ролі цих хлопців. Звідки у режисерів є та чуйка, яка допомагає розгледіти потрібного для фільму актора, для мене залишається загадкою. Але в результаті ми маємо одні з найкращих перформансів Пірса та Кроу за всю їх кар'єру. Роль висококласної ескортниці Лін Брекен врешті дісталася Кім Бейсінгер. Хоча спочатку та відмовилася від пропозиції. Вона нещодавно народила доньку і розглядала можливість піти з бізнеса. Зрештою, за свою гру Кім отримала Оскар та відкинула в сторону думки про завершення кар'єри. Щоб зловити настрій епохи, Хенсон ставив на знімальному майданчику старі платівки, деякі пісні з яких він згодом використав у фільмі. Це трохи ускладнило роботу композитору Джері Голдсміту, адже йому потрібно було не тільки створити музику, але й зробити це таким чином, щоб не було відчуття, що пісні і музика знаходяться в двох різних світах. Головною фішкою, яка була присутня в обраних Хенсоном композиціях, стала труба Чета Бейкера і Бобі Хекета. Тож Голдсміт зробив цей інструмент домінуючим і використав його протягом всієї партитури, щоб створити одне музичне ціле. Камеру в руки дали без перебільшення геніальному оператору Данте Спінотті, який вже був знайомий з іншою стороною Лос-Анджелеса завдяки роботі над фільмом Майкла Мана «Спека», сцена перестрілки з якого вважається ледь не найкращою в історії кіно. Хоча Джеймс Елрой здебільшого стояв осторонь від виробництва, дозволяючи кінематографістам робити з його твором те, що їм було потрібно, він все ж таки давав певні поради. Елрой телефонував Расселу Кроу і залишав дивні повідомлення на автовідповідачі, даючи йому маленькі ідеї та натяки про Бада Вайта, які, на його думку, допоможуть акторові в його підході. Кроу справді з головою поринув у роль, відмовившись від послуг дублерів під час деяких суворих бійок Бада. Його інтенсивність була настільки сильною, що він не на жарт налякав прекрасну Кім під час сцени, де розлючений Бад наносить удар по її обличчю. Пізніше Бейсінгер сказала, що камера й близько не зафіксувала ту лють, яку вона побачила в очах Кроу. Замість того, щоб переглядати класику нуару для візуального натхнення, Хенсон і оператор Данте Спінотті вивчали роботи фотографа Роберта Франка. Їх особливо зацікавила його книга «Американці» – колекція грубих чорно-білих фотографій, що документують американське життя з середини 50-х років. Як і фотографії Роберта, Лос-Анджелес Хенсона не має нот ностальгії. Він вирішив, що у фільмі все буде сучасним, окрім декорацій та гардеробу. Він хотів створити гібридний стиль, де минуле розглядалося б як щось тонко завуальоване під сучасність.
Фільм демонструє, як зароджується нинішня ера сенсаційності. Персонаж Денні Девіто працює в журналі Hush Hush, який є аналогом іншому виданню, що існувало в реальному житті. Журнал Confidential був батьківщиною сучасної бульварної журналістики і розповідав брудні факти про відомих зірок. При бюджеті в 35 мільйонів доларів таємниці Лос-Анджелеса зібрали 64 мільйони на внутрішньому ринку, а разом зі світовим прокатом дійшли до позначки в 126 мільйонів доларів. Найсильніша сторона в режисурі Хенсона – це те, що він цінує кожну мить. Фільм триває більше 2 годин, але він робить кожну сцену важливою. Ніщо не здається зайвим. Це підкріплюється дуже чітким безшовним монтажем, за який відповідав Пітер Хонес, завдяки чому фільм розвивається набагато швидше, ніж міг би, і показує глядачу лише те, що йому потрібно бачити. Дія розгортається на початку 50-х років у брудному підчерев'ї Лос-Анджелесу, де процвітає корупція та злочинність, і розповідає про трьох дуже різних поліцейських, які розплутують павутину обману. Коли ці троє влипають у складне і небезпечне розслідування, вони виявляють зв'язок між жорстоким масовим вбивством у кав'ярні та різаниною у барі «Нічна сова». Цей без перебільшення жахливий злочин потребує якнайшвидшого розкриття. 6 жертв, одна з них – висококласна повія. Всі персонажі цього сценарію на початку здаються кимось іншим. Складається враження, що їх дуже легко прочитати. Але впродовж історії вони розквітають і переживають трансформацію. Участь у розслідуванні змусить кожного з них зіткнутися з кодексом честі або його відсутністю, за яким вони живуть. Коли ми вперше зустрічаємося з персонажем Еда Екслі, ми швидко розуміємо, що це людина з надзвичайно високими моральними принципами. Здається, його неможливо підкупити, як інших офіцерів, з якими він працює. Він також хоче робити все за правилами та в один момент навіть каже своєму босу Дадлі Сміту, що відмовляється робити те, на що здатен лише нечистий на руку коп.
Ти зможеш вибити зізнання з підозрюваного, якого вважаєш винним?
Ні.
З цієї ж розмови ми дізнаємося, що він пішов у поліцію, щоб змінити світ, як і його батько. Водночас визнаючи, що йому не обов'язково робити це тими ж методами. Це людина, яка, судячи з усього, справді дуже шляхетна, і його кодекс честі формується на бажанні добиватися справедливості. Однак у Екслі є й темна сторона, під якою ховається підступний кар'єрист. Коли Ед вирішує назвати імена після кривавого Різдва, яке призвело до звільнення кількох офіцерів, здається, що він робить благородну справу. Він не бажає бачити у відділку нечистих на руку копів. Але це також той момент, коли він користується можливістю піднятися по кар'єрних сходах. Ця сцена показує нам, як легко падають чесні люди. Часто це починається з найменших моральних компромісів.
Мотиви персонажа часто підкріплюються символізмом. Це є яскравим прикладом того, як можна бути поетичним у сценарії. Досить часто мотиви – це фізичні символи, які відображають зміни, що відбуваються з певними дійовими особами. Наприклад, у Едмунда Екслі фізичним символом його змін є окуляри. Ед готовий пристосовуватися до вимог відділку, щоб задовольнити свої потреби, та прогибається після постійних підколів.
Еде, скинь окуляри.
Що? Окуляри.
Тільки не влуч у мене.
Коли у середині фільму він поступається своїми принципами, на ньому немає окулярів. Це візуальна метафора до того, що бажання піднятися вгору зробило його сліпим до правдивих фактів про вбивства у нічній сові. Після того, як він наосліп стріляє в ліфт і вбиває підозрюваного, ми більше не побачимо Екслі в окулярах. Він, безумовно, найхитріша фігура з цієї трійці, але його інтелект кидає виклик його моральним переконанням. Коли він усвідомлює свої помилки, то вирішує продовжувати розслідування, навіть якщо це означає перекреслити всі досягнення, які він здобув. І якщо доведеться, працювати з копом, якого він колись зневажав.
Голий з пістолетом, хоч щоб я повірив.
Вайт зовсім не такий, як Екслі. Він не соромиться бруднити руки, якщо вірить, що він на правильному боці. Але у нього є власні переконання. Він готовий захищати закон кулаками, якщо це означає забезпечити справедливість для тих, хто на неї заслуговує. Його кодекс честі говорить не здавати своїх колег,
Сер, я ні проти кого свідчити не буду.
незалежно від того, наскільки погано вони вчинили, навіть якщо це врятує твою власну дупу. Цей кодекс честі поширюється також і на жінок. Ми вперше зустрічаємо Бада, де він сидить у машині біля будинку пари, яка свариться. Після того, як чоловік вдарив жінку, Бад кілька разів наводить аб'юзеру свої контраргументи. Його переконання сформувалося здебільшого через батька, який жорстоко поводився з його матір'ю, що в кінці закінчилося трагедією. Він несе цю злість усюди, і це робить його надзвичайно грізним. Протягом фільму Бад змушений ставити під сумнів своє місце у світі і зрештою вирішити, якою людиною він хоче бути. У Вайта дуже багато егоїзму. Бажання довести, що він вартий чогось більшого, ніж залякування та лупцювання підозрюваних, ставить його в протиріччя з Екслі та переростає в змагання, в якому Бад прагне перемогти. Лише коли Вайт починає бачити в Екслі союзника, а не ворога, він відкидає своє его. Нарешті у нас є ще один коп Джек Вінсенс. Він відрізняється від Еда і Бада тим, що у нього взагалі немає честі. Це людина, яка безуспішно намагається підкупити Екслі, укладає угоди з місцевою жовтою газеткою, та єдине, про що дбає, це слава, яку він отримує, підробляючи офіційним радником успішного поліцейського телесеріалу.
У випадку з Джеком Вінсенсом очевидний фізичний символ – це гроші.
Ні, потрібно ще 50, 2 по 20 патрулю і десятка черговому по голлівудському відділку.
Цей символ використовується, щоб сигналізувати зміну в його характері. Він дивиться в дзеркало і наче не впізнає себе. Тримаючи в руках чергові брудні півсотні, він залишає їх бармену та йде. Джек переосмислює своє життя і згадує, що таке виконувати справжню поліцейську роботу, в результаті чого вирішує розплутати справу, яка була сфабрикована. Поступово совість повертається до нього, і він втрачає смак до використання людей для особистої вигоди. Тому він намагається вберегти від неприємностей хлопця, якого він підставив. Але коли Джек розуміє, що запізнився, то стикається з суворою правдою, яка показує, до чого призводить брак честі. Ця сцена справді є застереженням для тих, хто думає, що може відкласти зміну своїх переконань до завтра. На той час може бути занадто пізно. Фільм поступово знайомить нас з кожним з героїв, щоб зрештою об'єднати їх в одній сцені. І ось тут починається найцікавіше.
Передень десь два, нічого цікавого.
Коли групу латиноамериканців привозять у відділок і заарештовують як підозрюваних у нападі на двох офіцерів, розгортається інцидент, який врешті-решт отримує назву «Криваве Різдво». Це перший момент, коли трьох головних героїв поміщають в одну спільну ситуацію та показують, як кожен з них на неї реагує. Вона пропонує один набір обставин і дозволяє кожному офіцеру діяти залежно від переліку мотивуючих характеристик, встановлених у попередніх сценах. Бад Вайт захищає свого напарника і б'є лише тоді, коли хтось зачіпає його особисте. Джек Вінсенс вступає в бійку лише тоді, коли кров проливається на його сорочку, що свідчить про поверховість та любов до матеріального. Еда Екслі замикають у камері і взагалі не дають йому можливості втручатися. Ми бачимо, як кожен персонаж реагує в момент свого емоційного піку. Але наступні сцени ілюструють їхню реакцію на наслідки цього моменту.
Ви дасте свідчення?
Ні, сер, не дам.
Я служу правосуддю і дам свідчення.
Ні, дякую, я не стукач.
Ми не в курсі про інцидент, що став приводом для вбивства в барі, доки не пройде понад 30 хвилин фільму. Але на той час ми вже дуже добре знаємо мотивацію кожного з цих трьох головних героїв і готові розслідувати справу відповідно до їхніх окремих точок зору. Джека Вінсенса мотивує здатність маніпулювати обставинами задля власної грошової чи кар'єрної вигоди. Для нього бути поліцейським – це про владу та права, а не про обов'язок. Ед Екслі прагне бути гідним свого батька та вершити справедливість. А Бад Вайт хоче довести всім, що він більше, ніж просто гора м'язів.
Я не дуже розумний.
Але справжня сила таємниць Лос-Анджелеса полягає у розвитку трьох головних героїв, кожен з яких на початку зображується як статична фігура з чітко визначеною та протилежною думкою.
Сценаристи Брайан Хелгеленд і покійний Кертіс Генсон дозволяють персонажам змінюватися по ходу розслідування. Зрештою, кожен відіграє важливу роль у розкритті злочину. Їхні сильні сторони допомагають їм знайти окремі шматочки таємниці. Але тільки завдяки співпраці та ретельному поєднанню цих навичок ми приходимо до розв'язки. Тріо починає незалежно одне від одного в буквальному сенсі. Їхні вступні сцени ізольовані з цієї ж причини. Але по ходу того, як розплутується таємниця, так само руйнуються бар'єри, що розділяють тріо детективів. Фільм є чимось більшим, ніж просто вшануванням попередників жанру нуар. Це роздуми про ті аспекти суспільства, в якому ми зараз перебуваємо. У студентів юридичних факультетів на початку навчання запитують, що вище – мораль чи закон. І, на мою думку, картина чітко відповідає на це питання.
Б'єш мене? Чи заарештуєш?
Таємниці Лос-Анджелеса відносяться до тих фільмів, яким є що сказати глядачу. Після чого ми вже робимо власні висновки. Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.